Одна з моїх улюблених технік – це є олійна пастель. І для сьогоднішнього заняття обрала художницю Катерину Білокур. Я би хотіла теж поширювати інформацію про неї, щоб більше людей дізналось, так як і українців, бо не всі ще українці знають, але заодно ще й поляків. З іншого боку, тематика мені дуже її пасувала, бо вона малювала е, українську природу, переважно це були квіткові мотиви. Тяжко всім догодити на раз, а квіти – це все-таки така, ну, гарна тема, і можна потім цю картину в себе повісити.
Це була молодь з різних ліцеїв Любліна і околиць Люблінщини, які намагалися, змагалися в своїх знаннях про Україну, про українську культуру, історію, традиції. І, власне, сьогодні ми визначили чотирьох переможців категорії серед польської молоді ліцейної і трьох переможців категорії серед української молоді ліцеїстів.
Żeby poznawać e, kulturę ukraińską, żeby, wiadomo, wspierać integrację międzynarodową i bardzo mi się podobała część artystyczna.
Chciałem poznać bliżej tą historię i po prostu sprawdzić swoją wiedzę na teście i zobaczyć, jak generalnie jak to wszystko będzie wyglądać.
Нам важливо було, з одного боку, не ділити на дві групи, що окремо польські діти, окремо українські, але водночас ми оцінювали окремо учасників, тому що, звичайно, рівень знань про Україну, він не однаковий. Тим не менше, з огляду на те, що ми додали питання, які стосуються, зокрема, й українських місць у Любліні, то тут перевагу мали польські учасники. Сподіваємося, наш конкурс спонукав, власне, дітей українських і польських до того, щоб свої знання поширювати, поглиблювати.